Друзі, привіт! Вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Нове надходження у нас Volkswagen T шість Transporter дві тисячі вісімнадцятого року випуску з двигуном два нуль, турбодизель, механічною коробкою передач. Значить, офіційне авто, заводський пасажир, вісім плюс один, тобто загалом дев'ять місць. Куплявся новим в автосалоні, один власник, вся сервісна історія. Тобто автомобіль повністю прозорий, ніяких нюансів по ньому немає. В Д Т П автомобіль не був, весь у рідній фарбі, безпека автомобіля, відповідно, теж не спрацьовувала. Значить, автомобіль обладнано. Ось диски у нас желізні штамповані. Е, по сидінням. Сидіння попереду, можливо, невелика хімчистка потрібна. Але заламів, потертостей немає. Нічого критичного теж немає. Тобто салон без посторонніх запахів. В салоні не курили. От, заднє сидіння можете оцінити на відео стан. Ну, мало експлуатувалось, тобто тут людей ніхто не возив, а як автобус там його ніхто не використовував. Е, вікна всі рідні, нічого не мінялось, нічого не фарбувалось. Значить, датчик, датчик світла у нас є, кондиціонер, е, також є пічка для задніх пасажирів, підігрів лобового скла. Дуже класна функція. Пробіг у автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Пробіг підтверджено, питань по ньому якби немає. Автомобіль повністю справний, все, що потрібно, замінено. Е, значить, капіталовкладень ніяких не потребує. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.